Дізнаємося, що було з нашим героєм Махішасурою. Махіша. Махіша, буйвол перекладається. Махіша. Минулого разу розповідалось про те, що він уже втретє народжується і пам'ятає свої минулі життя. Але щось він вів, мабуть, не дуже зрозумілий для інших спосіб життя, що його позбули двічі вже допомогли йому піти з життя. Як то кажуть, коли помирає погана людина, то люди відпочивають. Нарешті відпочивають від його відсутності. Народження Махіші. Давним-давно жив-був знаменитий король Асура на ім'я Дану. У нього народилося двоє синів на ім'я Рамбга і Карамбга. Карамбга. Карамбга, мабуть, такий, схоже на фрукт такий є карамболь. Карамбола. Карамбга. Рамбга – це, це батько Махіші. Карамбга – це його брат. Не маючи проблем, вони вирішили поклонятися Малаваті Якші, на ім'я Малаваті, молячись про благословення мати гарних дітей. Вони почали виконувати тапасію, і Карамбга виконував тапасію посеред води, а Рамбга посеред п'ятьох вогнів Панча Агні. А тим часом Індра був стривожений їхніми тапас, їхньою тапасією. Пам'ятаєте, що як тільки хтось починає виконувати якісь аскези, чи якісь голодувати, чи щось роздавати щедро якісь дарунки, чи бути занадто добрим до когось, Індра починає хвилюватися, що раптом така людина може потрапити до якоїсь, чи до раю, чи, чи може бути, потрапити до якогось списку людей, які можуть бути проблемними для самого Індри. Тож Індра, він інколи наглядає за такими людьми, які хочуть виконувати якісь аскези, тапасі, там, чи якісь епітімії, чи ще щось.
Цікаво, як тут будуть розгортатись події з Індрою, і що він саме зробить такого цікавого. Щоб, як коли Індра з'являється, щось цікавеньке завжди, тому що цар раю, і він щось придумає таке, <laughs> що нам важко придумати буває. Нам би було важко, але на, якби ми були самі, можливо, ми зрозуміли б його краще. Індра був стривожений їхнім, їхній тапасією. Він, він прийняв форму крокодила, о, при, зайшов у воду, в якій стояв Карамбга, і схопив його за ноги, потягнувши вниз. Карамбу, так Карамбу втоп, було втоплено. О, куди все зайшло? До жахів якихось. Ще нічого не, не трапилось, а вже одного нема. Ще й він нічого не, не, не дочекався навіть, Карамба. Могутній Рамба, його брат, розлючений смертю брата, вирішив, хай Бог милує, відрубати собі голову і принести її в жертву вогню. Це описується як сам, най, сам, найтамасічні форми поклоніння, коли люди е, один, е, самі себе приносять у жертву. Чи когось у жертву приносять себе. Це взагалі важко зрозуміти нормальним людям. Рамбга вихопив меч і збирався відрубати собі голову, коли перед ним з'явився, аж раптом перед ним з'явився бог вогню, Агні, і зупинив його зі словами: «Не вбивай себе, не роби дурниць. Вбивство іншої людини саме по собі є гріхом, а самогубство є ще більш серйозним гріхом». Задумайтесь, цікаво. Можеш просити будь-яке благословіння, яке бажаєш отримати, я дам його тобі. Не позбавляй себе життя. Цікаво. Не думайте, що якщо ви так зробите, то у вас теж з'явиться Бог Агні і дасть вам благословіння. Краще навіть не, не намагайтеся. Рамба відповів: а якщо ти готовий да, да, надати мені благословення, дозволь мені народити сина, який буде геніальнішим навіть, чим ти, ніж ти, і який буде переможцем, який зможе, перем... а, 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 який зможе завоювати усі три світа.
Його не повинні перемогти ні півбоги, ні демони. Він повинен бути могутнім, як вітер, красивим і досвідченим а, воїном. Цікаво, для чого Рамбхі було мати такого сина. Він би міг сам таким стати, але бачите, він просить чомусь сина. Агні відповів: добре, у тебе буде такий син, але тільки від тієї жінки, яка підкорить твоє серце. Коли бог Агні пішов після цих слів, Рамба пішов відвідати Малаякшу. Малаякша – це той, кому він поклонявся, здається. Якша. Малаваті Якша там згадувалось. Можливо, це одне і те саме ім'я, просто по-іншому називається. Пішов відвідати Малаякшу, за яким опікувався Якша. Там у них був скарб, відомий як Падма, і численні тварини, такі як слони, коні, буйволи, корови та вівці. Серед них була трирічна буйволиця виняткової чарівності. І Рамба закохався в неї. Її також він, її також він непереборно вабив. Ну, це або така форма повинна бути, щоб вони один одного приваблювали. Це вівця, а буйволиця, буйволиця. Щоб буйволиця привабилась людиною, ну, мабуть, це він таку форму мав якусь напів буйволиця, напівлюдина. Можливо, я не знаю. Волею долі між ними відбувся стате, стате, статевий союз. <clears throat> Буйволиця завагітніла, і Рамба взяв її з собою до свого будинку а, в обителі на Паталі. Патала. Вже на Паталі, ви пам'ятаєте, там демони живуть, там багато різних сузір'їв і таке інше. На Паталі багато хто живе. Багато вже казачок розповідали про Паталу, хто там жив.
Цікаво, як будуть розгортатись події. На Паталі інші данави, його родичі, які дізналися про його зв'язок із буйволицею, зраділи, може, чи як там? Ні. Вигнали його зі свого середовища, як того, хто вчинив заборонене діяння. Дивіться, навіть демони, і ті розуміють, що в них є якась, якась честь. Прийшов якийсь. Тож, е- <clears throat> Рамбга повернувся до Малаватаякші. Гарненька буйволиця супроводжувала свого чоловіка до святої Якша-Мандали. Якша. Якша. Якша, якщо я правильно пам'ятаю, він є одним із тих, хто допомагає Кувері Якші. Вони охороняють багатства півбогів. Кувера він казначей півбогів, а Якші – це ті, хто йому допомагають. Якісь, я не знаю, хто це такі. Це не просто якісь люди, це якісь, не знаю, якісь, якісь форми. Якісь форми такі, що нам незрозумілі можуть бути. Як, наприклад, є такі, ну, наприклад, у лісах живуть люди, а нам вони будуть незрозумілі. Наприклад, кікімори чи ще якісь там форми. Вони такі страшнуваті трохи. Але вони на, на людей схожі. Ну, не, та, не такі, як ми, але ж все ж таки є руки, ноги, голова. Зрозуміло, що це людина, але ж ну, не такі, як ми звикли. Більше схожі на іно, іно, інопланетян, на інопланетян якихось. Я якось дивився, думав показати, як вони виглядають. Є багато відео у мене. А, я думаю, вони такі у них можуть налякати когось навіть. Але зараз не знаю, що це до, а, доречно взагалі показувати таке. Вони такі крикливі і неприємний голос такий, галас такий, визг, наче якийсь.
І руки схожі на, на гілки якісь. Ну, такі, наче гілка. Не, не м'язи, а такі, наче кістка одна. Так, вигнали, в общем, його. До Якши Мандали подався з дружиною, так би мовити. Поки вони там жили, вона народила привабливого буйвола. Після цього на неї натрапив, на неї натрапив буйвол. Але вона залиш... залишилася вірною своєму чоловікові Данові. Данова – це різновид. Це не ім'я, а різновид цих демонів. Данови, Дайті. Данови – це сини Дану, наскільки я пам'ятаю. Дану – це жінка, мати їхня. Але вона залишилась вірною своєму чоловікові Данові, який вихопив меч і кинувся до буйвола. Страшний звір своїм, своїми могутніми рогами накинувся на Рамбгу, який упав мертвий на землю. Ух ти. Овдовіла буйволиця Махіша шукала захисту. Овдовіла. Це ж його дружина, чи що? Шукала захисту у Якши. Якша врятував її від Махіши, буйвола. Розчарований і вражений коханням Махіши, Махіша потонув у священному озері і відродився як могутній героїчний асур на ім'я Намара. Деякий час Махіша провів під захистом якшів. Коли вони кремували тіло Рамбги, вона стрибнула в похоронне вогнище і згоріла до смерті. Це ж дружина оця, так, якщо я правильно розумію. Виходить так, що десь вони жили, і якийсь буйвол при, при, привабився оцією буйволицею, але вона попросила свого чоловіка заступитись, і він заступився і сам загинув. А коли його спалювали, то вона зайшла у вогонь, народила вже сина і зайшла в вогонь.
Відразу зсередини вогню виникла жахлива істота, як тільки вона згоріла. Це жахливе чудовисько, озброєне мечем, відігнало якшів і убило усіх махішів, буйволів. Махіша, який був сином лише Рамбги, залишився живим. Він був асуром на ім'я Ракта Біджа та переміг усіх, усіх півбогів, таких як Індра, Рудра, Сур'я, Ваю та інші. На цьому час нашої казочки закінчився. Гарного всім настрою. Я не знаю, до чого ця казочка приведе. Мені самому цікаво. Чому ми взагалі розповідаємо цю історію про Махішу? Тому що в його королевстві жив Шукрачар'я. Тож буде цікаво, чому саме цим, чим саме такий демон Махіша, чим він взагалі е, займався і що такого цікавого було в його житті. Гарного всім настрою, приємних снів.